три години і вісім хвилин або середній темп чотири двадцять сім. Саме така моя ціль на київський марафон, який відбудеться дванадцятого жовтня в рамках подій від runukraine на Трухановому острові. І це відео із моєю стратегією на цей забіг, як я збираюся розкластись по дистанції, як витримати цільовий темп і дійти до фінішу із бажаним результатом. Дуже розповсюдженою помилкою на марафоні, та й не тільки, є почати бігти набагато швидше за цільовий результат від самого початку, можливо, піддатись емоціям чи почати змагатися з кимось, хто насправді набагато сильніший за тебе, забути про все і з великою вірогідністю на тридцятому-тридцять п'ятому кілометрі зустріти стіну і завершити дистанцію або ж поза межами бажаного результату, або взагалі не фінішувати і зійти з дистанції. Минулого марафону я почав трошки швидше, ніж це було потрібно. Не було розуміння того, як долати підйоми, спуски, десь трошечки себе перетискав. Таким чином, на тридцять другому кілометрі я свою стіну таки зустрів. З нею я впорався, фінішував, але останні десять кілометрів були в повних страждань. Здається, темп мій впав з чотири тридцять дев'ять, можливо, чотири сорок до п'ять нуль п'ять, і останні десять кілометрів е, я намагався витримувати хоча б його, тобто він у мене там не повністю просів взагалі до якихось значень і переходу на крок. Мені вдалося його тримати, але це було, е, точніше, але це вдалося досить великими зусиллями. Тому для того, щоб уникнути цього, на цей раз я обрав для себе стратегію негативного спліта. Можна було б спробувати вибігти і всю дистанцію рівно, але так як я не є досить досвідченим бігуном, це мій четвертий марафон. Якби це, наприклад, був півмарафон або десятка, для ці дистанції для мене набагато зрозуміліші, то там можна було б говорити про якийсь рівний пейс вздовж цієї дистанції. Тут же я планую пробігти першу половину трошки повільніше або хоча б на рівні із другою половиною. Мій цільовий темп на марафон чотири двадцять сім. На забігу я буду мати дві суміжні групи. Одна швидша, яка буде бігти три години, і там темп буде чотири п'ятнадцять, повільніша на три п'ятнадцять буде бігти середній чотири тридцять шість, здається. Тобто у мене золота середина. За швидшою групою я гнатися не збираюсь. Ем, навпаки, перші два-три кілометри я планую бігти повільніше свого пейсу, десь в межах чотири тридцять п'ять, чотири сорок, можливо. Тобто триматимусь повільнішої групи, і це допоможе мені просто увійти у сам забіг, зрозуміти головою, що все вже почалося, притримати себе на старті для того, щоб уникнути, можливо, задихалки або неправильного розподілу ресурсів. І вже з другого, точніше десь з третього по п'ятий кілометр, можливо по шостий, тому що на п'ятому там якраз буде підйом на північний міст, пробувати знайти свій ритм і вийти в бажаний темп, на якому я буду працювати наступні кілометри. З п'ятого по двадцять перший. Ціль на першу половинку у мене там на межі година тридцять чотири, година тридцять чотири, година тридцять чотири тридцять, якщо не помиляюсь. Це дасть гарний шанс на негативний спліт. Друга половинка забігу буде розбита також умовно на дві частини. Перша – це від двадцять першого до тридцятого, там тридцять другого кілометру. Це буде відрізок, на якому буде потрібно максимально зберегти ноги, не ганятися також ні за ким, бігти плюс-мінус рівно, витримуючи цільовий темп, і вже на тридцятому, там, тридцять другому кілометрі зустрітися із такою розвилкою, на якій вирішити подальшу долю самого марафону. Якщо десь на тридцятому кілометрі я буду відчувати, що втомлений, то мені потрібно буде витримувати принаймні хоча б той же темп, який у мене є. Якщо ж ні, і я відчуваю навпаки, що можу піднатиснути, то можна буде десь за десять-вісім кілометрів до фінішу почати натискати і там зробити невеличку атаку, не знаю, можливо, в межах чотири двадцять п'ять чи чотири двадцять, тому що, в принципі, є шанс на те, що у мене залишаться сили ще на, можливо, навіть швидше чотири п'ятнадцять, чотири вісімнадцять. Але загадувати поки що не буду, тому що може, в принципі, і буде така ситуація, що я випрацююсь раніше, так як на трасі є підйоми, незрозуміло, яка буде погода, вітер, температурні умови, все це можливо. Тому, якщо буде найгірша ситуація, там буду намагатись триматись, мабуть, в межах чотири тридцять п'ять, чотири тридцять чотири, хоча це буде не ідеальний темп, але все ж таки з тим результатом, який був на першій половинці, дозволить мені плюс-мінус зайти в ті цифри, які я для себе малював. Тим більше, що попередній найкращий результат у мене три вісімнадцять, тому навіть якщо я забіжу в три десять, це все одно для мене буде гарним результатом, яким я буду задоволений. Але ж, ну, завжди залишаєш для себе ось цю таку можливість про те, що ти пробіжиш забіг швидше, адже це все ж таки підведення підсумків і місце, де ти маєш викластися на повну, просто з єдиною помаркою на те, що це має бути контрольовано. Окрім того, що стратегія виглядає так досить просто, типу, е, спочатку трохи сповільнитись, потім е, розкластись по тому темпу, який бажаний, потім його витримати, а потім ще й фінішувати на ньому. Потрібно також розуміти, що е, ця траса має певний рельєф, кілька забігань в мости, які сто відсотків будуть певною перешкодою і потенційним місцем для сповільнення, причому убити ноги на них можна буде не тільки на забіганні, а ще й на збіганні. Тому при забіганні на мости я збираюсь також скидати трохи темп для того, щоб не надто підвищувати пульс, а збігати з мостів, також зберігаючи ноги, але таким чином пришвидшуючи темп для того, щоб в середньому отримати результат на кілометр в межах бажаного. Для того, щоб підтримувати енергію на належному рівні впродовж цього марафону, звісно, знадобляться вуглеводи. Беру з собою гелі. У мене план по вживанню гелів один гель на п'ять кілометрів. Організм мій навчений, що це має бути десь раз на двадцять дві-двадцять три хвилини. В принципі, так і виходить із того темпу, який у мене є. І саме по такому таймінгу я вчив організм під час тренувань. Їв я в основному нутрендівські гелі, але не тільки. Але так як я пробіг на них дуже велику кількість змагань і, в принципі, багато їх з'їв під час тренувань, проблем зі шлунком у мене жодних немає. Тому я зупинюсь на них і хіба що поміняю упаковку із цього тюбіку від зубної пасти на звичайну саше з відривним верхом. І цього має бути достатньо. Там е, кількість вуглеводів на одну порцію тридцять один грам, трошки менше, там тридцять дев'ять, здається. Тому трохи менше е, трьох тюбіків е, на годину і приблизно вісімдесят п'ять тире вісімдесят сім грамів вуглеводів на годину. Цього має бути цілком достатньо. Окрім гелів, також е, планую пити е, хоча б на кожній станції, або ж, е, так як я бачив і знаю, що е, ще будуть е, на станції гідратації давати ізотонік, то можливо чередувати через один вода ізотонік, вода ізотонік, хоча е, із досвіду попереднього марафону знаю, що на другому колі, скоріше за все, ізотоніка вже не буде. А тому про всяк випадок з собою візьму ще кілька сольових таблеток для того, щоб можна було там раз на десять кілометрів вживати їх для того, щоб підтримувати мінеральний баланс на належному рівні. Так вже склалося, що більшість забігів я бігаю сам, без групи. Не те, щоб я уникаю людей, мені так дійсно набагато комфортніше побути наодинці зі своїми думками, своїми відчуттями. Але завжди гарно мати перед собою орієнтир, або ж поруч мати напарника, або невеличку групу з двох-трьох людей, разом з якими відчуття часу і темпу втоми трохи розмивається. Ну і, звісно ж, на фінальних кілометрах було б добре, якщо залишаться сили і відчуття будуть дозволяти, включити режим змагання і позмагатися з собою, і, можливо, взяти такий реванш у фінальній частині забігу для того, щоб показати ще кращий час. Отже, якщо ви також збираєтесь бігти київський марафон дванадцятого жовтня, підходьте привітатись, буду радий всіх бачити, хоча може бути дещо знервований або дезорієнтований. Цього разу я все одно впевнений у власних силах. Програма тренувань майже повністю вже виконана, зараз я на стадії підводки. Е, нічого не пропустив за одним невеличким виключенням, коли е, захворів посередині десь самої підготовки. Але всі цільові показники виконано, всі лонги відбігано, тому я впевнений, що ця силь, е, точніше, що ця ціль цілком мені посильна, занадто багато шиплячих. Е, отже, дякую вам ще раз всім за перегляд, бажаю всім легких ніг, всім біг!